Так, як правильно дивитись у дзеркала при зміні смуги? По-перше, нам треба подивитися у центральне дзеркало, оцінити ситуацію позаду нас. Друге, що нам треба зробити, це подивитися у ліве дзеркало і вимкнути лівий показчик повороту. Дивимося в ліве дзеркало, бачимо, що там нікого, і ще нам треба через плече подивитися ліворуч, щоб побачити, що у сліпій зоні у нас немає автомобіля. І потім виконувати маневр перелаштування. Тепер на перехресті ми будемо виконувати маневр розвороту. Зараз у нас червоне. І у нас загорається основне зелене світло. Ми виконуємо маневр розвороту. Ті, хто їдуть зліва, у них горить додаткова секція, тому вони нас пропускають. Все.